Друзі, вітаю вас в новому відео. У нас школа, навчальний рік, і діти цвірінчать, як ті пташечки. Проводять змагання. Це дуже чутно і це піднімає настрій, коли ти дивишся, як вони щось там волочать, якісь м'ячі по полю. Тож і вам бажаю гарного всім настрою в цьому відео. Не забувайте ставити вподобайки та пишіть, будь ласочка, ваші коментарі.
Добрий вечір, ми з України. Вже пізно-пізно, я оце згадала. Друзі, це заодно, коли буду монтувати відео, ставлю цей кусок, щоб і для вас була інформація. Сьогодні я знайшла коробку. Ну як знайшла? Вона в мене є. І те, що, наприклад, мені не потрібно, чи дарували якусь косметику, щось таке цікавеньке, складаю туди. Деякі пробники, наприклад, парфумів, або ті парфуми, що я, наприклад, купила спочатку цей пробник, пшикнула, потім купила велику собі банку. Ну, тобто цікаві косметичні бокси. Вони скоро будуть за символічною ціною, тож це зараз зроблю для вас як анонс, щоб ви знали, що таке відео скоро буде на каналі, тож ви його дочекайтесь, не пропустіть, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. А я піду змивати свій макіяж. До речі, я сьогодні фарбувала волосся. Бачите, воно, це дощ на дворі так тарабана. Вночі був так, була така гроза, що як гахнуло, то непонятно, чи то був прильот, чи то щось робиться. Тож я сьогодні, бачите, синє, з покрашеною головою, з покрашеними бровами. Ну, вообще, сьогодні я прям, знаєте, повний тюнінг. Але я піду змию, пару днів пройде, і воно знову буде таке, як було. Але дуже класно, коли тільки пофарбоване, то прям, ну, красота і прелість. То я оце ж прямо аж радію, коли воно, знаєте, не просвіщається отам відросше коріння. Але просвіщається оця синєва. Ну, вона за пару змивань, оцей відтінок, він вимиється.
Нарешті дійшли в мене руки використати цю суперкруту маску. Я її накладала не на ніч, як пише інструкція, а десь хвилин на сорок, поки я дивилася серіал. Дуже мені сподобалась, вона як патч, такий здоровенний патч. Маска крута, не дешева, але вона того вартує, щоб, ну, вона така дуже омолоджуюча. От прям після неї обличчя виглядає, ну, точно на п'ять років молодше. На десять днів, але на п'ять років молодше. Тож краще її використовувати тоді, коли вам треба кудись піти, на якийсь вихід. Це я ніс підрізала, бо мені він був задовгий. На якийсь концерт, посилання на неї буде в описі.
А це вже я ось вчора пришивала ось такі нашивочки на світшоти. Знайшла тканини на чотири світшоти. Штани буду робити, мабуть, що однотонні чорні. І от в мене <laughs> цілий день зайняло те, що я пришивала ці аплікації. Пришивала, москотіла, вони різні, різні малюнки, вони подібні, кругом написано вок, але різні малюнки.
Друзі, вітання вам в новому дні. Вставляла вставочку, коли пришивала аплікації. Ці аплікації я брала в інтернет-магазині Занна. Вони всі подібні, але різні малюнки. Ось уже один світшот попрасувала, щоб вам показати, який він має вигляд. До речі, оці ось вішачки маленькі, дитячі, вони, як про мене, не так витягують плечі, як дорослі. Може, за те, що вони маленькі. От. Ось такий світшотик, зробила відстрочку, дуже цікава тканина, це не дайвінг. Вона з таким мармуровим ефектом, і в деяких місцях вона така начебто трішки іншого кольору, можливо, цього не дуже помітно на відео. Красивий абрикосово-персиковий колір. Цікава ось така нашивочка, ще раз повторюсь, брала в Зані, я не знаю, чи вона зараз є, бо це, ну, не цього року я брала. Світшотик, до нього я буду ще шити штани, оскільки це в мене будуть костюми, але не сьогодні. Сьогодні я працюю, ось хто пам'ятає цю тканину, вона так давненько в мене вже пролежала, ну більше року чи двох. Шию сукню з неї. Спідничка тут по косій нитці, е, як на півсонця, тільки трішки менше. Ось вже в процесі, бачите, розкроїла, розкроїла, десь тут щось там, якісь залишки залишились, паутинкою оброблю низ, буде поясочок. Я показувала не в одному відео, як я пришиваю гумку до талії. Це ми пришиваємо зі сторони спідниці на шов, вже на готовий виріб я пришиваю прямою строчкою, розтягуючи резинку. І коли сукня в готовому вигляді, от, резинка має дивитись в сторону спідниці. Тоді вам буде зручно її носити. Ось так вона має бути. Сукня хоч і трикотажна, але я дала нагрудну виточку, тому що він не мега еластичний, це не масло, не мікромасло, це щось інакше. Такий був колись трикотаж в Зані, він дуже якісний. І це не кукуруза, зверніть увагу на фактуру, дуже класний і настільки приємний до тіла, взагалі як шовковий, гарно падає, тому з нього я вирішила шити сукню, вона буде.
<laughs> Коли буде, не знаю. А, до речі, оці вішачки, ось бачите, такі велюрові, брала, мабуть, що в А Т Б, гарний такий. Тут написано, що я королева. Бачите, які гарні носочки і босоніжки, і спідничка. Такі веселенькі світшоти на осінь. Брала в А Т Б, це набір із чотирьох штук, я не пам'ятаю, вісімдесят гривень. Тут машинка, немає гачків. Якщо, наприклад, вішати спідницю, бо зазвичай в ось таких дорослих вішаках тут є гачок і тут є гачок. Тут нема вішаків, але для трикотажних виробів, щоб не витягувались плечі, то краще брати ось такі дитячі, вони не псують трикотажні вироби. Це я взяла для себе. Я собі беру такі малесенькі вішаки. Ну, а це для речей, які зазвичай шию. І такі ось буває. Це колись купувала, це такі залізні металеві вішаки, вони для хімчисток. Колись брала, ну, більше ніж п'ятсот штук, бачите, в мене їх багато, бо я зберігаю тканини на вішаках. Частина на отих чорних пластикових. Тут, де ви бачите малярний скотч, це я заклеюю, зараз вам покажу, що, щоб не псувалась тканина. Е, вішаки, от на деяких є такі гострі, бачите, штуки. І коли ти кладеш шифон або інші вироби, то е, можуть бути затяжки. Тому от я так прям кожну пальцями вішак проходжу і заклею малярним скотчем. Це ж треба заклеїти. Це так я завжди роблю. Завжди, щоб, не дай Боже, мені ніщо не зіпсувало речі. Друзі, от настільки ставлюсь, ну тому що це ж ти все купляєш за свої гроші, шиєш в єдиному екземплярі, що, знаєте, як ото кажуть, плив-плив і на березі всрався. Ну, щоб тут такого не було, то ось так от. Дивіться, як павутина он на вікні, треба буде помити. Треба вже помити буде вікно, але я так боюся висоти, тому зроблю, може, на вихідних достану, помию цю сітку, помию вікно. Це в мене як стрес, коли я <laughs> мию вікно. Погода. Сьогодні, до речі, вже я відчула запах осені, осіннього прілого листя, хоча дуже спекотно, двадцять шість градусів. От. Так що я показую вам трішки київської погоди <laughs> за вікном. Отака моя сьогодні робота. Дошию сукню, треба підкласти низ. Тут горловина. Робила ж симетрично малюнок, оскільки тут малюнок, то щоб по центру проходили квадратики, і коли викладала спідницю, то також, щоб малюнок, зараз я вам покажу, що я маю на увазі, щоб оця частина також була по центру спідниці, ромбики. Там квадратики, тут ромбики, ну і більш-менш симетричні манжети. І на комірці отут Бачите, тут ось ромбік, і щоб на комірці смужка теж була посередині. Більш-менш, коли є така можливість, то я роблю. А буває таке, що, наприклад, ну, сильно крупний малюнок, і тобі треба порізати п'ять метрів тканини для того, щоб добитись якоїсь симетрії. Буває і таке. От. Ось така ця тканина класна. Тут, можливо, ще на якусь кофту мені вистачить, я не знаю. Тому що коли ти кроїш на півсонце, дуже багато залишається випадів. Ну, але воно того варте. Я завжди кажу, друзі, не економте, бо воно того варте. Якщо плаття таке там куценьке, якесь там таке, то воно не так смотриться, якщо на ньому більше тканини. От залишився шматочок, можливо, якось потім ще скомбіную. Тут красивий оцей колір такий моко, чорний і кораловий. Дуже гарне поєднання, при тому воно так виглядає дуже класно. В стилі е, Валентино, оце ці квадратики, дуже-дуже чудово. Ну, от прям дорого-богато. От. Так що продовжую працювати, а вам всім бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою. Дивіться, будь ласочка, уроки, вас дуже прошу. Е, бо от вчора я виклала уроки, дивлюсь на активність, ну така поганюча. І відразу в мене, знаєте, так, ну якось мені стає тако сумно, і опускаються руки, і не хочеться знімати ніякі уроки. От правду вам кажу. Мені хочеться, щоб ви дивилися, щось училися, але з такими переглядами ви хочете дивитися влоги? Ну то добре, <laughs> але ж хочеться мені, щоб ви і уроки якісь трошечки дивились. Тому, друзі, ось так. Бардак, світшотики, в мене їх чотири, дивіться, раз, два, три, чотири. І треба мені тепер четверо штанів ще пошити, уявіть, скільки роботи. Оце я чотири світшота два дні шила. Пришивала оцю штучку, потім, ну тут ж бачите, стільки роботи. Відстрочечки багато. Ви таку горловину вмієте робити, ми шили футболку, тільки там з зігзагом. От, і тут понизу. Хоча здавалося, та що там той світшот? А роботи з ним було чимало. Всім пока, до зустрічі, бувайте здорові і дивіться, будь ласочка, уроки.